A few moments later.
Але вайп класний був. Трошечки в кінці жаль, що не реалізували. Усе.
Дубують Свалки.
Палки.
Походу. Та похуй, блядь. Плюс поїбать. Де овал, блядь?
О!
О, хтось взорвався.
Міна. Бля, ну да, це не
<laughs>
Щас я її штовхну.
Ясно.
Пару раз. Виштовхну. Розвалюється. А ну, чекай, чекай, чекай. А вони зверху тут. От, допустим, знизу, ось вони прорейдили. Блять, куди вони тут? А ні, ничка, ничка ні, ничку вони не знайшли.
Так може ти там не тусуйся біля твоєї нички по мільйон років?
Бля.
2 hours later.
Я вище стрельну.
Ладно. Шо, шкаф на другому поверсі, кайф. Весь наш лут внизу. Весь наш лут. Весь на диви, весь наш Весь, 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 подивись.
Я думаю, це не весь.
Абсолютно все тут.
Так, давай швидше бери рюкзак, отсоединяй там турелі.
Рюкзак є.
Публічна страта двох уїбанів, блядь. Лежать голенькі, біленькі і чорненькі. Зарейдили нас. Думали, що зарейдили. Але получили пізди. Оп. Оп. Хай помучається, хай кров'ю постікає, ще не вмерли.
<laughs>
Так. Тепер, щоб не розмножалося.
Щоб не розмножалися.
<laughs> Сюди трошки дали.
Пальчики. Ой-ой-ой. Принизливо так, з цвяхоплюйки. І контрольний в голову. Бам! Бам!